Їх попередники билися, а вони просто стоять. В їх руках зброя, як і 94 роки тому, і відповідний одяг. Його позичили в місцевому драматичному театрі.
На мені є пояс, є кітель, є шинель, є мазепинка і також в мене є гвинтівка Мосіна зразка 1918 року. Вона реконструює так, якби така сама, так як в ті часи була.
Пластунам-добровольцям і лютий мороз не завада. Вони чекають бажаючих зробити фото на пам'ять. Олег тут проїздом. Живе чоловік на Волині. Додому привезе фото з майже як справжнім Максимом.
Історичний пулемет. Дуже хотілося з ним сфотографуватися дуже давно.
Назар іде ще далі і вдягає на себе шинель. Шинель виявилася трохи замала.
О,
Проте це йому не заважає.
комфортно, вона досить тепла.
А згодом чоловік каже, він тут не випадково. Почув про акцію і попри холод прийшов зробити фото на згадку.
Хочу мати пам'ять на згадку, ну, фото на згадку, оскільки дуже поважаю ці події, і які сталися майже 100 років назад, і тих юнаків, що вийшли захищати свій український уряд під Крутами.
Що таке бій під Крутами, дев'ятирічний Влад ще не знає, зате багато знає про зброю, з нею і знимкується.
Я люблю зброю, хочу про неї багато знати. Пістолетом один раз стріляв.
Попри мінус 16 на термометрі, бажаючих хоча б на мить перенестися на 100 років назад не бракувало.
Тернопіль, Львів, Чернівці, Івано-Франківськ.
Пластуни впевнені, було б тепліше, людей було б більше.
Там, де найбільше. Таким чином ми хочемо якось залучити молодь і зацікавити до нашої історії. Так як віче хода, воно відбувається дуже часто, а така акція не відбувається дуже часто, і тому ми так вирішили залучити таким чином молодь.
Акція була недовготривалою. За годину активісти покинули імпровізоване місце бою. Щоправда, запевняють, зробленим залишилися задоволені.